Друзі, закінчується листопад двадцять п'ятого року, і у нас щомісячний огляд, наскільки падають ціни на електричні автомобілі. Отже, Tesla Model S, тисяча сто двадцять дев'ять пропозицій. Дивимося. Дивимося, найнижча ціна е, автомобіля без Д Т П і на номерах вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто пробилась ціна нижче дев'яти тисяч доларів. Вже продана, подивіться, машинка. Значить, акумулятор вісімдесят п'ять кіловат, п'ятсот два кілометри заявленого пробігу, але я би не вірив би ці в п'ятсот два кілометри, можливо, менше, можливо, триста, там плюс-мінус, бо все-таки машина з тринадцятого року, машині дванадцять років. Ось подивіться, будь ласка, ще одна машина є. дев'ять тисяч доларів. Нагадаю, що ще буквально чотири-п'ять місяців назад ціна була в районі десяти тисяч, навіть десять тисяч не можна було пробити. Отже, зараз за півроку приблизно там чотири-п'ять місяців тисячу доларів впало, а то й більше. Давайте подивимося ще на Tesla Model три. Tesla Model три теж дуже гарна машинка, тисяча сімсот дев'яносто п'ять пропозицій є на ринку. Друзі, найдешевший автомобіль дванадцять шістсот. Але це дві тисячі вісімнадцятого року, але не забувайте, це седан з маленьким багажником, а Model S це ніби такий ліфтбек. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Будемо робити щомісячні огляди, наскільки падають ціни.